Шановні наші гості, всі присутні зібралися таємно від громади, розумієте? І вирішують якісь питання.
тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года Умань принимает у себя паломников на празднование Нового года еврейского.
На українській мові, будь ласка. На українській мові, на державній. Я вам не буду слухати.
Послухайте, я вас...
На чого на російській мові ви розмовляєте?
Ми розмовляємо.
Держслужбовці повинні розмовляти на українській мові. Привикайте, що це Україна. Це не Росія, Україна. На українській мові, будь ласка, перевод.
Я, я вас прошу, присядьте, будь ласка, тому що проводять Так не, не заважайте нам, бо я вимушений звернутися.
Не треба мене просити. Я ще раз кажу, будь ласка, держслужбовці мають висловлюватися на українській мові.
І ще раз вас прошу, якщо ви зараз будете заважати проведенню зустрічі,
Я не заважаю, я тільки прошу на державній мові.
і ще раз вас прошу, будь ласка, не заважайте проведенню зустрічі. Я вимушений буду звернутися до правоохоронних органів. Будь ласка.
Шановний пане посол Юрію Олеговичу, Олександре Володимировичу, учасники наради. Я хочу повідомити вам, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року місто Умань приймає у себе на святкування єврейського Нового року, року паломників, які прибувають із багатьох країн світу і надзвичайно великій кількості. Хочу повідомити вам також про те, що за всі ці роки, а це вже двадцять вісім років, в місті Умань не було зареєстровано спалахів інфекційних хвороб, масових харчових отруєнь, стабільними є показники інфекційної паразитарної захворюваності, хронічної неінфекційної захворюваності. Я розумію, і ви розумієте також, що все це відбувається завдяки нашій спільній співпраці по забезпеченню санітарної охорони території міста Умань. В поточному році у нас відбуватиметься чергове святкування Нового року в умовах нестійкої і неблагополучної санепідситуації. Я б хотіла, щоб ви були поінформовані завдяки того, щоб ми з вами вирішили всі питання національної безпеки і вашої, і нашої. В першу чергу повідомляю вам про те, що в Україні вдвічі збільшилась кількість спалахів і на сьогодні їх дев'яносто сім по гострих кишкових інфекціях, викликаних сальмонельозом та ротавірусною інфекцією. В місті Умань також зареєстровано було спалах сальмонельозу. Крім того, неблагополучним в місті є епідситуація в зв'язку із ростом захворюваності по гострим кишковим інфекціям та туберкульозу. Реєструється в місті хвороба Лайма, дирофіляріоз, дитячі крапельні інфекції і вперше в цьому році зареєстрована екзотична для міста Умань і для країни хвороба дипілідіоз, яка не реєструвалася у нас. В минулому році зареєстровано лейшманіоз, не характерний для нашого регіону. І ви вже знаєте з минулих моїх повідомлень, у дві тисячі восьмому році виявлялися теж екзотичні для України гельмінти, це волосянки.
У нас збільшується з кожним роком кількість прибуваючих прочан на святкування Нового року. Це діти і жінки. Що потребує у нас і що у нас викликає настороженість? В першу чергу те, що у нас іде імунний прошарок дитячого населення, складає в межах від нуль цілих дев'ять десятих відсотка до шістдесяти семи відсотків. Це говорить про те, що у нас сьогодні є проблема, не дай Бог, я говорю, це ввезення інфекційних хвороб, від яких не щеплені наші діти. І, звичайно, прохання іде до вас, в першу чергу повідомити про те, щоб діти, які прибувають із інших країн, були щеплені по дитячим нашим крапельним інфекціям. В Україні реєструється дифтерія, кашлюк і кір. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Як ви знаєте, з минулого року у нас відмічається зростання звернення паломників до клініки Рахель, як ви називаєте, або амбулаторії, як вона іде у нас, з приводу захворювань. Це хвороби органи дихання, в першу чергу найбільше, травлення, серцево-судинна система, покуси і травми. Що б я просила, у вас вже є гарна співпраця з цього приводу, тому що вже пан посол сказав про те, що відкрита у нас палата реанімаційного відділення. Ви знаєте, що викликають у нас справедливі нарікання від жителів міста, це перевищення рівнів звукового навантаження, шумового навантаження, санітарної очистки. Це питання, яке б я просила, щоб ви довесли все-таки представники нашої хасидів, по тому, щоб власники цих всіх споруд, які є, забезпечили прибирання території і, звичайно, забезпечили дотримання наших вимог законодавства про захист населення від шуму, тому що в цьому районі знаходяться два лікарняних заклади психіатричного і інфекційного профілю, два навчально-виховних заклади і, звичайно, проживають наші жителі. З цього приводу в мене ще є прохання до вас, шановний Юрій Олегович, в тому плані, що ви знаєте, що зараз роз'єднані дві служби лабораторного центру і нашого управління Держпродспоживслужби. Я просила, щоб все-таки звернули увагу, що до цього часу не вирішено питання моніторингових досліджень саме цих показників, які б свідчили про безпеку і для уманчан, і для безпеку для прочан, які вони можуть бути.
Я дякую. Хотів би, щоб е, доповіли по питанню забезпечення медичних закладів, е, цілобо- цілодобової роботи медичних закладів, аптек і е, готовності усіх служб е, медичного спрямування. Е, Надається слово заступнику начальника управління охорони здоров'я Черкаської області Майдану Олегу Володимировичу.
Працює вісім бригад швидкої медичної допомоги. Е, Доїзд бригади швидкої медичної допомоги забезпечується за випадку необхідності за сім-десять хвилин. Значить, е, В медичних закладах міста Умані працює е, три лікарі, працюють лікарі за тридцятьма чотирма спеціальностями, що надає змогу надавати кваліфіковану медичну допомогу в круглодобовому режимі. Е, Уманська міська лікарня в тому числі працює в круглодобовому режимі.
Е, Що стосується питання оподаткування і е, м, начальник Уманської е, інспекції Головного управління Государственної фіскальної служби Черкаської області Сліпченко Володимиру Віталійовичу, будь ласка.
Серед усіх напрямків діяльності податкової я хотів би виділити найбільш проблемний напрямок, в той, в той самий час той напрямок, який може принести найбільше надходження коштів до бюджету, це саме напрямок розселення паломників-хасидів в домоволодіннях як уманчан, так і домоволодінь, які належать самим паломникам-хасидам. У дві тисячі п'ятнадцятому році нами було обстежено більше тисячі п'ятсот приватних домоволодінь, і виявлено, що більша половина паломників проживала якраз в домоволодіннях чи в квартирах, які належать нерезидентам. Зокрема, це громадяни Ізраїлю. Серед усіх засобів колективного розміщення більше п'ятдесяти це ті, які функціонують постійно на протязі року. Проте, якщо взяти офіційну інформацію, то в зоні розміщення паломників хасидів, масового розміщення, відсутній жодний суб'єкт господарської діяльності, який надає послуги, тобто готелі, мотелі чи кемпінги, і так само відсутні об'єкти, які являють собою мотелі, кемпінги чи гуртожитки, чи готелі. Це говорить про що? Це говорить про те, що фактично використовується житлова нерухомість, яка належить громадянам Ізраїля в інших цілях, ніж для власного проживання. Відтак не реєструються суб'єкти підприємницької діяльності, відсутні надходження коштів від отриманих доходів. Тут аналогічно маємо ситуацію і по нерухомості, тому що в реєстрах це рахується як житлова нерухомість, не маємо бази оподаткування для нежитлової нерухомості і відсутнє надходження туристичного збору, оскільки по закону такі об'єкти не є податковим агентом щодо сплати цього збору. Тому ми маємо в комплексі значне порушення чинного законодавства України по сплаті податків до бюджету. Звичайно, що ми реагуємо на такі речі. На жаль, реакція наша відбувається якраз під час проведення Рош ха-Шани, оскільки власників житла нерезидентів ми не можемо побачити на протязі року тільки як на Рош ха-Шану. На жаль, найбільш дієвим способом приведення у відповідність до чинного законодавства таких речей це є, як показує практика попередніх років, блокування таких засобів колективного розміщення, що, звичайно, що створює певні негаразди саме для паломників-хасидів, оскільки практика знову ж таки показує, що паломники приїжджають сюди вже заздалегідь з визначеним місцем проживання, де проплата відбувається за розміщення тут їх в туристичні фірми, які знаходяться поза межами України. Тому а, Наше прохання чи наше побажання в цьому зв'язку, по-перше, це, звичайно, що все ж таки вжити заходів, і ми просили допомоги сторони е, пана посла і сторони представників Ізраїлю для того, щоб все ж таки привести у відповідність чинному законодавству саме е, будівлі, які тут знаходяться, використовуються як об'єкти для отримання доходів. По-друге, ми просили все ж таки розглянути таке питання стосовно туристичного збору, щоб включати у вартість туру, оскільки продається вже разом із проживанням квитки сюди, в місто Умань на Рош ха-Шана, включення туди туристичного збору. Це дало б можливість централізовано надходити цьому збору до місцевого бюджету і в рази підвищити а, надходження коштів.
Я надіюсь, що у нас і е, святкування і Рош ха-Шана, і е, святкування чотирисотріччя Уманя пройде без ексцесів і буде належним чином забезпечена і безпека е, наших громадян і ізраїльських громадян. Тому я дякую за зустріч, е, господин посол, і надіюсь, що ми е, всі поточні питання вже будемо в робочому порядку безпосередньо з вашими службою вирішувати.
Я переконаний, що всі ті виклики сьогодення, які сьогодні стоять перед місцевою владою, перед обласним, перед обласною, перед київською також владою, ми всі ці питання вирішимо.
Якраз запевнив міський голова, що стосується питання забезпечення безпеки на святкування Нового року Рош ха-Шана і святкування чотирисотріччя Уманя. Будуть задіяні додаткові сили Національної поліції як з області, так і з України. Тому питання для нас безпеки, те, що ми якраз і акцентували увагу наших друзів із держави Ізраїль і спілкування з паном послом, ми якраз говорили про те, щоб і зворотній був зв'язок, і зворотні були представники поліції держави Ізраїль.
Погоджуюсь з усім абсолютно сказаним, але піднімав я також питання, що Умань повинна бути територією закону, і вона буде територією закону. Так як у нас був такий період дійсно правового вакууму, що не було важелів впливу на ту хаотичну забудову, яка відбувалася в мікрорайоні Пушкіна, і це викликало велику низку такої соціальної напруги. Дійсно, будувалися там об'єкти і будуються об'єкти без будь-яких дозвільних документів. На сьогоднішній день приводимо, працює комісія, приводимо все в рамки чинного законодавства. І тільки тоді не буде соціальної напруги і не буде відповідних тих конфліктних ситуацій, які ми бачили, є, були і є на сьогоднішній день, коли всі об'єкти, які є на території Пушкіна, будуть будуватися згідно чинного законодавства. І на сьогоднішній день, які об'єкти не побудовані, або їх привести в норми чинного законодавства, перш за все, вони повинні бути здані в експлуатацію, якщо вони будуть відповідати всім нормам, якщо вони не будуть відповідати всім нормам, хай вибачають, якщо вони збудовані в незаконний спосіб, вони повинні бути демонтовані.
Я вважаю, що це зніме одразу всю соціальну напругу, і ми будемо жити в рамках чинного законодавства. Що стосовно того, що повинен бути дійсно закон про паломництво, це було б дуже добре, щоб на рівні Верховної Ради такий законопроект був проголосований, і ми мали реальне надходження, як піднімав питання наш голова нашої податкової пан Сліпченко, що були б реальні мали надходження від перебування на нашій території паломників хасидів, і це було б дуже добре. Уманчани повинні відчувати, що якщо є якісь незручності певні для уманчан, ми повинні бачити, які надходження ми маємо до місцевого бюджету. Так що це було б дуже добре. Всі будуть жити в рамках чинного законодавства.
Я слышал и уверен, что то, что вам расскажут чиновники без народа, не всегда соответствует истине, а порою даже совсем не соответствует. Поэтому присутствие общественных организаций, оно полезно было бы для этого совещания. Я не думаю, что губернатор или вы дали указание городскому голове не допускать, не извещать общественные организации об этом совещании. На сайте Міськради в одиннадцать сорок пять вот комментарий и все. И все. У нас такие происходят события, что граждан Ukraine это оскорбляет. Например, призывать на помощь Путина и Януковича в присутствии всех. У вас бы в Израиле этого не потерпели, его бы растерзали и выгнали.
Ще питання до нашого гостя, так як ви являєтесь офіційним представником держави Ізраїль. Так, ми сьогодні маємо вас в гостях. Хочемо задати вам просте питання. Я думаю, що буде всім цікаво українцям. Чому на сьогоднішній день, або вам відомі причини, чому держава Ізраїль не визнає Голодомор геноцидом проти українського народу? Всі цивілізовані країни на сьогоднішній день в основному визнали це, крім Ізраїлю. Ми вважаємо Ізраїль на сьогоднішній день дружньою державою. Будь ласка.
И это Голодомор, как и любые другие трагедии, изучаются в Израиле, и люди об этом знают. Тут нет вопроса какого-то официального. Так что
Причини вам невідомі, так? Да?
я не говорю, что причина не видна. Я говорю, что это не, не вопрос официальный, это историческая трагедия, которая изучается в Израиле.
Ну, звісно, але ви маєте зрозуміти, що, наприклад, українці без заперечень визнають Голокост. Бо це, звісно, це, це правда, коли мордували сотні тисяч євреїв. І багато українців допомагали, визволяли їх і не давали їм бути загинутими. І у нас є так, так само за відповідальність, ви маєте зрозуміти, за заперечення Голодомору. Тут трошки є свої такі напруги, розумієте? Якщо одна сторона визнає правду, а друга не визнає правду, це вже трохи є привід для конфлікту.
Принаймні історично.
Я, я не совсем согласен с вашим представлением, я не думаю, что это так. В любом случае, мы готовы это обсудить. Я не приехал сюда для того, чтобы производить здесь какую-то историческую дискуссию. Если вы хотите, мы можем найти этого места. Но самое главное с нашей точки зрения, это все хасиды, без исключения, которые приезжают сюда, должны полностью выполнять неукоснительно все законы Ukraine. Это, я думаю, что это самое главное, что они должны знать. И у нас здесь есть, будет, как сказал уже э, и господин э, председатель администрации, и господин мэр, здесь будет отряд израильских офицеров полиции, которые будут именно для этого, они здесь находятся, следить за тем, чтобы все паломники исполняли безукоснительно все законы Ukraine.
В Умані було б добре запровадити постійний консульський пункт держави Ізраїль.
Нужно будет проверить этот вопрос. Я не могу опять-таки сказать. Это идея, которую, честно говоря, мы не проверяли еще. Эм, нужно будет проверить, но это не очень просто, потому что это сопряжено э, с различными эм, activities, различными де- различной деятельностью, которая, которая, ну, тут есть разные аспекты, которые нужно проверить, эм, но это вопрос, который мы будем рассматривать.
А временный будет, как бы, консульство объявили когда?
На время Рош ха-Шаны будет.
Я ще хотів би доповнити до сказаного по питанню е, ізраїльських поліцейських, які мають би хотілося, щоб вони перебували постійно на протязі року на території нашого міста. Дійсно, ми мали діалог з паном е, послом з цього, з приводу, з цього питання, але забезпечення порядку на території України повинні займатися наші поліцейські. А ми повинні всіляко піднімати авторитет нашої поліції, сприяти і допомагати. І громадські активісти повинні бути зайняті саме тим, щоб допомагати нашій поліції. Ми сьогодні знаходимося в такому стані реформування нашої структури поліції, міліції. Вона вже не міліція, і ще не повноцінна поліція. Ми всі громада і громадські активісти повинні бути, повинні робити все можливе, щоб підняти авторитет, щоб їй допомагати виконувати свої функціональні обов'язки. На превеликий жаль, в них на сьогоднішній день в нашій поліції також зв'язані руки. То давайте всі, громада і громадські активісти, будемо допомагати нашій поліції, відновлювати порядок в нашій країні.